Вітаю вас, мої любі учні, на уроці математики. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати розділ п'ятий, множимо і ділимо багатоцифрове число на одноцифрове. І тема нашого сьогоднішнього уроку – узагальнюємо знання про арифметичні дії множення і ділення. Математика – наука складна, але подужати її цілком можливо, потрібно тільки постаратися і з бажанням займатися. Вивчаючи багатоцифрові числа на попередніх уроках, ми більше уваги приділяли арифметичним діям першого ступеня, додаванню і відніманню. Проте у житті ми не рідше користуємося діями другого ступеня – множенням і діленням. Щоб робота з обчисленнями відбувалася легко, варто згадати деякі закони, властивості та правила виконання цих арифметичних дій. Отже, цим будемо займатися сьогодні на уроці. Зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі напишіть каліграфічне число відповідь. п'ятсот сорок шість тисяч поділити на тисячу. Отже, пригадаємо, щоб число поділити на кругле число, на розрядну одиницю тисяча, необхідно у діленого справа відкинути стільки нулів, скільки їх у дільника, тобто відкидаємо три нулі. І у відповіді отримаємо п'ятсот сорок шість. Пропишіть цю відповідь з нового рядочка каліграфічно. Далі виконаємо арифметичні дії усно. Розгляньте потяг виразів і пригадаємо деякі закони множення та ділення. Отже, щоб число помножити на нуль або нуль помножити на число, в результаті отримаємо нуль. Якщо ми число множимо на один або один множимо на число, отримаємо те саме число. Якщо ми число помножимо на один, ми також отримаємо те саме число. Якщо ми нуль поділимо на число, отримаємо нуль. І пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна. Отже, відео тисніть на паузу і виконайте арифметичні дії. Отже, давайте перевіримо. Перший вираз тридцять сім ділимо на один. Ми отримаємо тридцять сім. У другому отримаємо нуль. Далі отримаємо чотири тисячі двісті та тридцять сім. Отже, нам необхідно тридцять сім додати чотири тисячі двісті і відняти тридцять сім. Пам'ятаємо, що на, якщо нам необхідно додати, а потім відняти те саме число, то ми в результаті одержимо нуль. Отже, відповідь наша чотири тисячі двісті.
Рухаємося далі. Попрацюємо у підручнику на сторінці сто тридцять один. Знайдіть завдання один. Згадай закони множення, правила множення і ділення, визнач без обчислень, чи є істинними подані рівності. Отже, розглянемо подані рівності. Перше. Добуток чисел чотириста п'ятдесят шість і сто двадцять сім дорівнює добутку чисел сто двадцять сім і чотириста п'ятдесят шість. Отже, ця рівність є істинною на підставі переставного закону множення. Пригадаємо, що від перестановки множників значення добутку не змінюється. Розглянемо другий вираз. Добуток чисел шість і двадцять три помножити на п'ять та добуток чисел шість і п'ять помножили на двадцять три. Отже, ця рівність також є істинною на підставі сполучного і переставного закону множення. Щоб помножити добуток шість і двадцять три на число п'ять, достатньо шість помножити на п'ять і одержаний добуток помножити на двадцять три. Наступний. Суму чисел шістдесят п'ять і сімдесят сім помножити на чотири. І добуток чисел шістдесят п'ять і чотири додати добуток чисел сімдесят сім і чотири. Ця рівність також є істинною на підставі правила множення суми на число, розподільного закону множення відносно додавання. Отже, щоб помножити суму чисел шістдесят п'ять і сімдесят сім на число чотири, достатньо кожний доданок суми шістдесят п'ять і сімдесят сім помножити на чотири. Потім одержані результати додаємо. Наступний. дев'яносто шість поділити на добуток чисел два і чотири. Дорівнює часті чисел дев'яносто шість і два поділити на чотири. Ця рівність є істинною на підставі правила ділення числа на добуток. Отже, щоб розділити число дев'яносто шість на добуток чисел два і чотири, достатньо число дев'яносто шість розділити спочатку на два, а потім одержаний результат розділити на чотири. Наступна рівність. Добуток чисел сто і дев'ять розділити на чотири та різниця чисел сто і чотири помножити на дев'ять.
Ця рівність є істинною на підставі правила ділення добутку на число. Щоб розділити добуток сто дев'ять на чотири, достатньо один із множників, тобто сто, розділити на чотири і одержану частку помножити на дев'ять. І останній. Різницю чисел сімдесят два і п'ятдесят шість поділити на чотири дорівнює від різниці чисел сімдесят, від частки чисел сімдесят два і чотири відняти частку чисел п'ятдесят шість і чотири. Отже, ця рівність є істинною на підставі правила ділення різниці на число. Щоб поділити різницю чисел сімдесят два і п'ятдесят шість на число чотири, достатньо кожне число і сімдесят два, і п'ятдесят шість розділити на чотири. Одержані результати необхідно відняти. Отже, ми пригадали з вами закони множення, правила множення і ділення. Рухаємося далі. Подумайте, як зміниться значення добутку чисел сім і дванадцять, якщо другий множник збільшити в три рази. Отже, якщо другий множник, тобто дванадцять, збільшити в три рази, то і результат, тобто значення добутку, збільшиться також в три рази. Якщо зменшити у два рази, то результат зменшиться у два рази. Подумайте, як зміниться значення частки чисел сорок вісім і вісім, якщо ділене збільшити в три рази. Отже, якщо ми ділене збільшуємо в три рази, тоді частка збільшиться в три рази. Якщо зменшити в три рази, відповідно, частка зменшиться у три рази. Подумайте, як зміниться значення частки чисел сорок вісім і вісім, якщо дільник збільшити в два рази. Отже, якщо ми збільшимо дільник, тобто двадцять один в два рази, тоді результат зменшиться у два рази. Якщо ми дільник зменшимо у два рази, то, відповідно, результат, тобто частка, збільшиться у два рази. Рухаємося далі. Наступне наше завдання – обчислити зручним способом. Отже, роздивимося уважно перший вираз. двісті п'ятдесят помножити на добуток чисел шістдесят сім і чотири.
Використаємо переставні сполучні закони множення. Нам зручно двісті п'ятдесят помножити на чотири, оскільки ми отримаємо кругле число тисячу. Далі шістдесят сім помножити на тисячу ми отримаємо шістдесят сім тисяч, тобто дописуємо стільки нулів, скільки їх у розрядній одиниці – тисяча. Далі міркуємо так само у другому виразі. Добуток чисел двадцять п'ять і вісімнадцять помножити на чотири. Отже, двадцять п'ять спочатку множимо на чотири, отримаємо сто, і вісімнадцять множимо на сто, отримаємо тисячу вісімсот. Як бачите, дуже легко розв'язувати вирази. Рухаємося далі. п'ять тисяч помножити на добуток чисел п'ятдесят чотири і два. Отже, щоб одержати кругле число, нам достатньо п'ять тисяч помножити на два, ми отримаємо десять тисяч. Далі дуже легко п'ятдесят чотири помножити на десять тисяч, тобто до множника дописати чотири нулі. Далі роздивляємося наступний вираз. тридцять чотири помножити на двісті п'ятдесят, помножити на два і помножити на чотири. Отже, відповідно, нам, щоб одержати кругле число, необхідно двісті п'ятдесят помножити на чотири. Ми отримаємо тисячу. Далі зручніше тисячу помножити на тридцять чотири. Ми отримаємо тридцять чотири тисячі. А далі тридцять чотири тисячі множимо на два. Тобто додаємо тридцять чотири тисячі і тридцять чотири тисячі. Отримаємо шістдесят вісім тисяч. Далі, будь ласка, використовуючи переставні сполучні закони додавання, множення і ділення, самостійно розв'яжіть наступні вирази. Відео тисніть на паузу і запишіть їх у зошиті. Отже, перевіримо. Перший вираз. тисяча двісті п'ятдесят помножити на добуток вісім і одинадцять. Отже, розкладемо тисячу двісті п'ятдесят на тисячу і двісті п'ятдесят. одну тисячу помножити на вісім отримаємо вісім тисяч. Ми вже з вами знаємо, що двісті п'ятдесят помножити на чотири ми отримаємо тисячу. А вісім ми можемо розкласти на доданки чотири і чотири, тобто два рази треба помножити на двісті п'ятдесят. І в результаті ми з вами отримаємо два рази по тисячі, тобто дві тисячі. І ще вісім отримаємо вісім, десять тисяч. Тепер десять тисяч множимо на одинадцять та отримаємо сто десять тисяч. Далі чотири множимо на дві тисячі п'ятсот, отримаємо десять тисяч, і множимо на тридцять шість, отримаємо триста шістдесят тисяч.
Далі шукаємо, які числа помножити, щоб отримати кругле число. Першим нам необхідно сто двадцять п'ять помножити на вісім, міркуючи так само, як і у першому виразі. Ми отримаємо з вами одну тисячу. Далі множимо на сімнадцять, сімнадцять тисяч, і сімнадцять тисяч множимо на чотири, отримаємо шістдесят вісім тисяч. І останній вираз. п'ять тисяч множимо на два – десять тисяч, і на тринадцять отримаємо сто тридцять тисяч. Рухаємося далі. У п'ятому завданні знайдемо значення виразів. Перший вираз записуємо. Суму чисел сто сорок чотири та сімдесят два поділити на шість. Отже, можемо використати правило ділення суми на число. Отже, ми можемо спочатку сто сорок чотири поділити на шість, потім сімдесят два поділити на шість та результати додати. Отже, сто сорок чотири поділити на шість ми отримаємо з вами двадцять чотири. сімдесят два поділити на шість – дванадцять. Додаємо і отримаємо тридцять шість. Наступний добуток чисел п'ятдесят шість і сім поділити на чотирнадцять. Використаємо правило ділення добутку на число. Отже, щоб розділити добуток чисел п'ятдесят шість і сім на число чотирнадцять, достатньо один з множників поділити на чотирнадцять, тобто п'ятдесят шість поділимо на чотирнадцять, отримаємо чотири, і чотири множимо на сім, отримаємо двадцять вісім. Далі тисніть відео на паузу та продовжіть самостійно. Отже, перевіримо. Суму чисел сім та дев'ять помножити на шістнадцять. Використаємо правило множення суми на число. Для цього достатньо кожне число помножити на шістнадцять, тобто сім множимо на шістнадцять, дев'ять множимо на шістнадцять і результати додаємо. Отже, сім множимо на шістнадцять, отримаємо сто дванадцять, дев'ять на шістнадцять множимо, отримаємо сто сорок чотири, додаємо і отримаємо двісті п'ятдесят шість. Наступний сто шістдесят поділити на добуток чисел два і вісім. Використовуємо правило ділення числа на добуток. Отже, щоб розділити число сто шістдесят на добуток чисел два і вісім, достатньо число сто шістдесят спочатку розділити на два, а потім поділити на вісім. Отже, сто шістдесят ділимо на два, отримаємо вісімдесят, і вісімдесят ділимо на вісім, отримаємо десять.
Рухаємося далі до останнього виразу. Різницю чисел сто сорок чотири і сімдесят два поділити на вісімнадцять. Використаємо правило ділення різниці на число. Отже, для цього спочатку необхідно сто сорок чотири поділити на вісімнадцять, далі сімдесят два поділити на вісімнадцять і отримані результати відняти. Отже, сто сорок чотири ділимо на вісімнадцять. Підбираємо таке число, яке помножити на вісім, в результаті в одиницях дасть чотири. Так, це число вісім. Перевіряємо, вісім множимо на десять, отримаємо вісімдесят, і вісім множимо на вісім – шістдесят чотири. вісімдесят і шістдесят чотири отримаємо сто сорок чотири. І сімдесят два ділимо на вісімнадцять, так само підбираємо, яке число помножити на вісім, щоб в одиницях одержали два. Це число чотири. Перевіряємо. десять множимо на чотири, отримаємо сорок, і вісім множимо на два – тридцять два, разом сімдесят два. Отже, вісім віднімаємо чотири, отримаємо чотири. Я впевнена, що ви з легкістю впоралися з цим завданням. Наш урок добігає кінця і на завершення дайте відповіді на питання, у чому, на вашу думку, користь сьогоднішнього уроку? Що на уроці було для вас позитивним? Що викликало у вас стурбованість? Якими успіхами ви задоволені? А на цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!